Такого руху немає ніде у світі.
Ще можу сказати про те, що це, мабуть, ще якось пов'язане з ментальністю населення. Кожний е, займається фандрейзингом по-своєму. Да? Е, ми опираємось в основному на співпрацю з великими міжнародними фондами, організаціями. Не завжди Україні довіряють, і різні є погляди на це все.
Псевдоволонтерство – це новий вид шахрайства, який з'явився, власне, з повномасштабним вторгненням.
Аудит має робитися не якоюсь партнерською чи українською організацією, а міжнародною незалежною організацією.
В Україні називають волонтерський рух одною з підстав того, що Україна вистоїть. Як польським волонтерам вдається на четвертому році вторгнення збирати допомогу і доставляти її на передову? І зрештою, чому вони це роблять?
Цю сітку зробили за кілька днів в одному з осередків. Ми ще додаємо до неї такі спеціальні гумові зав'язки. Це так звана кікімора. Бо разом ми сильніші. Я не роблю цього сама. Звідки я беру мотивацію? Це завжди дуже складне питання, бо в мене одразу сто відповідей. В принципі, це три речі: солідарність, спільнота та доброчинність.